Пройшло вже три роки супротиву України, і ми три роки вистояли. Так, не все так просто, але ми все-таки зберегли вісімдесят відсотків своєї території, зберегли державність, збереглися як народ. І недавно Інститут соціології зробив таке дослідження про те, що вісімдесят сім відсотків українців рахують, що боротьбу треба продовжувати і далі. А чому так? Тому що Росія не зупиниться на тих територіях, які окупувала. І якби ми зараз дали слабінку, то вони пішли б далі. Я відношусь так само до цих вісімдесят сім відсотків. Чому? Діло в тому, що відповідь на це питання знаходиться в нашій історії стосунків між Росією і Україною, столітній нашій історії, історії тяжкої, історії боротьби і протистояння, і історії, кровавої історії, бо Росія гнобила українців. Один голодомор, тридцять другий тридцять третій рік, чого нам вартував. І це ж був штучний голодомор на знищення. А чому так? Тому що зерно було продано Америці тоді в тридцять другому тридцять третьому році Сталіним, зібрано в Україні, продано в Америку. І не тому, що бракувало грошей, а тому, що треба було українців залишити без їжі, для того, щоб вони максимально повимирали, бо вони непокірні, от вони такі, їх треба зробити трохи менше. Ну, це страшна була політика тоді Сталіна, але теперішня політика приємника його Путіна, ну, мало чим відрізняється. Чому це так Росія за нас чіпляється? Чому вона хоче нас повністю захопити і, скажімо, знищити, по-перше, державність, а по-друге, не, не те, щоб винищити українців під ноль, ні, а щоб з українського народу зробити український етнос, який зітреться в плані мови, в плані культури, в плані українських традицій і просто буде, знаєте, як додаток до Росії. Це такі плани. Чому вони для них такі важливі? Ну, вже говорю, тому що це має своє історичне коріння. Був такий колись більшовицький політик Лев Троцький. Він в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році благословляв російські війська, які пішли окуповувати Україну. І він зібрав, він зібрав тоді військових командирів і прочитав їм цілу лекцію політичну. Це можна прочитати в архівних документах. Там приблизно було такі сказані слова, що ми розпалюємо міжнародну революцію в світі, але для цього нам спочатку треба захопити владу у всій Росії, але ми не зможемо захопити владу у всій Росії, якщо ми не захопимо владу в Україні. Тому що Росія без України перемогти у цій революції не може, тому що це економіка, це чугун, це залізо, це зерно, і це все по сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто, якщо взяти ту велику Російську імперію, то відносно невеличка Україна була основною складовою економічною і ресурсною, і людською. Тобто, ну, ще Бісмарк говорив, бувши канцлер Германії, більше ста років назад сказав про те, що Росія з Україною – це велика імперія, а Росія без України – це просто одна із країн світу. Володимир Ульянов, Ленін, лідер більшовиків, лідер тисяча дев'ятсот сімнадцятого року революції. Його вислів пряма мова. Україна для Росії – це як голова для людини. Тобто він вважав, що є оцей весь імперський організм, це є тулуб, але без голови. А щоб там була голова, то має бути Україна. Тобто він назвав Україну головою. А чому так? А мізки? А мізки? Ви візьміть сьогоднішню ситуацію, що робиться в Росії. Да, вона дуже велика, вона з великими ресурсами. А мізки? А мізки там в основному були українські, вони ж зараз на сьогоднішній день ніяких технологій не виробляють. Тобто так воно історично склалось, що вони є вони, а ми є ми. І вони завжди казали, що ми один великий, ми один великий народ. Та ніякий ми не великий народ. Ми різні два повністю народи. З іншою культурою, з іншою ментальністю, з іншим рівнем інтелекту. І виходить, що без нас, ну, їм взагалі-то тяжкувато еволюціонувати і взагалі виживати. А чому, по великому рахунку, Путін і пішов на війну з Україною? Тому що він ці речі, я думаю, розуміє, і його завдання приєднати Україну, а потім взяти українців і направити їх як військову силу на захоплення Європи. І тут, знаєте, така складається ситуація, що ті українці, які сьогодні не хочуть боронити свою землю, якби, боронь Боже, впала Україна, то їм би прийшлось би воювати. Бо Путін не питав би їх, хочете, ви не хочете. Просто всіх поголовно мобілізували. Це ж уже було під час Другої світової війни. По різним даним, при взятті Києва від фашистів атакували в основному українці, а не російські війська. І біля півмільйона українців було втрачено під час визволення Києва. Отакою ціною. Там ніколи не рахували людей, там людське життя в Росії ніколи ні в що не цінилося. Відповідно, в нього яка ціль? Захопити всю Україну, приєднати її повністю територіально, українців направити, скажімо, в російське військо під командою російських офіцерів, потім направити в сторону Європи, хай йдуть, воюють в Європу. Ну, а це такі їхні плани. Чому я думаю, що українці прекрасно це розуміють, і, ну, якби ми доволі свідомі, доволі розумні. Цим планам, я переконаний, ніколи не суджено справдити це. Так, у нас доволі складна ситуація зараз і на фронті, і в економіці. Да, нам е, не то, що тяжко, нам зараз неможливо вийти на кордони дев'яносто першого року. Так, нам зараз тяжко, особливо без підтримки Америки, розбити російське військо і вигнати його. Та, нам дуже тяжко. Но ми вистоїмо, ми точно вистоїмо.
Тому що Україна як ніколи згуртувалася. Бо це, знаєте, такий момент істини. Пам'ятаєте шекспіровське? <laughs> Бути чи не бути? От в чому питання. Так от тут бути. Ми вистоїмо, ми вистояли і вистоїмо і далі, і як народ, і як нація, і відбудуємо, і згуртуємося. Да, ми не зможемо, на жаль, найближчим часом повернутися до кордонів дев'яносто першого року, але з часом наше буде наше. Ми або це зможемо, скажімо, дипломатичним шляхом здобути в благоприємний історичний момент, ну а якщо ні, то, то і військовим, тому що воно наше, воно нам належить, і ми маємо повне право його собі назад забрати. Дорогі друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. І, звичайно, хочеться мати від вас і уподобайки, і коментарі, для того, щоб, ну, і популяризувати канал, це по-перше, а по-друге, щоб і мати з вами безпосередній контакт і зв'язок. Дякую.